Доброго дня! Всі українці, які офіційно працюють в Польщі, мають податкові зобов'язання. Одним із головних податків для працюючих осіб є так званий ПІТ, тобто податок на доходи фізичних осіб. Всі, хто отримують дохід від роботи, чи то по умові о праці, чи то по умові злецення, або умова о діло, мають зобов'язання сплачувати цей податок. Тож розказую, як і коли заповнити щорічну декларацію у дві тисячі двадцять третьому. І так, за стандартною процедурою ваш роботодавець робить відрахування від вашої заробітної плати. На кінець року є цілком реально, що роботодавець заплатив більше або ж менше податків із вашої заробітної плати. Для того, щоб вирівняти фінансові неточності в розрахунках із державою та повністю розрахуватися, запровадили так звану декларацію PIT одинадцять та PIT тридцять сім. Звіти мають показати, чи ви переплатили податок, чи навпаки не доплатили. Якщо ж у вас передплата, то держава поверне частину надлишку. А якщо ж буде недоплата, то вам доведеться доплатити потрібну суму. Друзі, всі переплачені кошти мають повернутися протягом сорока п'яти днів з моменту подання декларації PIT тридцять сім, якщо вона подається в електронному вигляді. Якщо ж в паперовому вигляді подаєте, то протягом дев'яноста днів. Декларація про доходи PIT тридцять сім заповнюється на основі декларації PIT одинадцять, яку вам має дати ваш працедавця. Зверніть увагу, якщо на протязі року ви працювали у декількох працедавців, то мають бути окремі декларації з кожної фірми, та розрахувати ви маєте в своїй єдиній декларації PIT тридцять сім. Якщо ваш працедавця склав PIT одинадцять та подав його до податкової до кінця січня дві тисячі двадцять третього, а так має бути, то до двадцять восьмого лютого ви всі маєте отримати цей PIT одинадцять. І тільки тоді ви зможете самостійно заповнити податкову декларацію PIT тридцять сім. Важлива інформація, друзі. У дві тисячі двадцять третьому році податкова служба почне приймати декларації PIT тридцять сім з п'ятнадцятого лютого до тридцятого квітня включно. До п'ятнадцятого лютого Міністерство фінансів Польщі підготовить для кожного працевлаштованого декларацію про доходи PIT тридцять сім за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Документ буде доступний в електронному вигляді на державному сайті податки крапка гов крапка пе ел. І щоб подивитися свою декларацію, перевірити цифри та дізнатися, скільки ж вам буде повернуто або скільки ж потрібно доплатити, потрібно зайти на сайт за допомогою профілю зауфаного. Тож, в кого ще нема профілю, обов'язково зробіть. Коли ви автоматично відкриєте підготовлену для вас декларацію PIT тридцять сім, ви зможете не лише подивитися дані, а й відредагувати, тобто внести свої коректи.
Важливо внести в декларацію максимум інформації про ваші податкові знижки за минулий рік. Це дозволить вам повернути більше коштів. Якщо ж ви хочете залишити декларацію такою, якою вона є, нічого там не вписувати більше і не коригувати, то в такому випадку після закінчення терміну подачі декларації саме така, яка вона є на сайті, вважатиметься поданою автоматично. Друзі, декларація PIT тридцять сім – це не право, а обов'язок кожного працюючого. Не ігноруйте. Більше того, якщо особа має недоплату по податках, особи можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності і потім будете змушені вирішувати цю справу в суді. Не варто думати, що невирішені в цій сфері питання з часом зникнуть. Проблеми можуть наздогнати вас і через декілька років, а також будуть служити відмовою в карті побиту. Друзі, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, розповсюджуйте дане відео, щоб всі дізнавалися якнайбільше інформації. А в мене все. До зустрічі!